Ну що ж, багато ранкових сюрпризів ми підготували сьогодні для дівчат. Зокрема, розповімо, що таке аквагрим і як його зробити, аби потішити ваших малят. Тож до нас завітала майстер із фейс-арту аквагрим, гостя із Рівного Марія Горуна, яка розповість і покаже, як створюється ця краса. Передаю слово Ларисі. Лариса.
Ми вітаємо Марію у студії. Також у нас двоє чудових моделей сьогодні – Глафіра і Вітя. Вони нам допоможуть. Ми побачити, що ж таке аквагрим. Ну, насамперед, Марія, добрий день, доброго ранку. Хотілося б запитати, які фарби використовуються, тому що це і дітки, аби не було алергії, це якісь спеціальні фарби.
Так, це спеціально розроблені косметичними компаніями фарби, які є гіпералергенними, не викликають алергії. Спеціально для боді-арту, фейс-арту.
До речі, до речі, я нагадую, телефон у студії сім сім нуль два сорок два, і в нас вже перший дзвіночок, і думаю, що цікава тема.
Я думаю,
Алло, доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго дня. Я, ва- я вашу хочу студію привітати і побажати вам всього-всього найкращого.
Доброго дня.
Щастя, здоров'я, багато квітів, любові, щоб все було якнайкраще у вас.
дуже дякуємо. Як звати вас?
Хочу вам побажати всіх е, добрих. Вале... Мене звати Валерія.
Валерія, дуже приємно. Михайло зараз подарує тобі подарунок, тому що восьме березня, і ми дякуємо тобі за такі щирі гарні слова.
Так, е, Ларисо, я хотів би, думаю, е, подарувати ось цю подарункову картку, е, яка дає миттєву знижку при купівлі будь-якого аромату з колекції парфумерного клубу еф ем Group.
Михайло,
Е, будь ласка, залишайтеся на лінії, вам розкажуть, як забрати ваш подаруночок. Ну що, продовжуємо.
дякуємо. Ми повертаємося. І хочу запитати, що ж ми будемо сьогодні зображати. Я знаю, що зараз це така гарна модна розвага для дітей на дитячих святах, раночках. Ось такі гарні картинки на обличчях малювати. Можна тваринок, можна квіти, метелики. Що ми сьогодні будемо робити?
Так, сьогодні наші моделі вже вибрали собі малюночки. Ось Вітя вибрав тигрика, Глафірка такий весняний малюночок квіточки. Ми зараз побачимо.
Ми можемо розпочинати вже зараз і е, будемо дізнаватися, чи потрібні якісь спеціальні навики для того, щоб стати майстром аквагриму.
Так. Е, так, навики потрібно мати. Це художнє. Ну, скажімо, не завж-, не обов'язково художню освіту мати, але художній смак і бачення художнє все ж таки потрібно мати. З аквагримом дитячі свята стають в два з половиною рази яскравіші, в п'ять разів веселіші.
Тому останнім часом батьки дуже часто замовляють на дні народження діткам.
Вітя хоче подивитись, але я думаю, що Глафіра покаже тобі, яка вона гарна, як тільки ми закінчимо. Такі яскраві фарби, важко повірити, що компоненти натуральні, природні у цих фарбах.
Вони за основу такі, як косметика.
Тобто основа – це косметичні засоби, так?
Так, так. Їх е, часто використовують косметологи для рекламних якихось там фейшенів, е, в, е, ну, для журнальних зйомок.
Як довго буде триматись такий малюнок?
Поки ви його не змиєте водою, якщо діти бігають десь, потіють, воно все ж таки почне розтікатись. Тому що це фарба на водній основі, і вона буде тікти. Ну, а вологою серветкою можна витерти. До вечора вони можуть ходити.
Змити, так? Зняти.
Так. Є дітки, які так не хочуть змивати і сплять. На наступний день у них лишається. Якщо вони в подушкою лицем не сплять, то
Яким малюнкам діти надають перевагу? Мені цікаво.
от дівчатка квіточки, таке різне всяке. Хлопчики якісь дракончики вибирають, якихось спайдерменів, суперменів, казкових героїв, щоб відчути себе.
Бачимо, що процес досить нескладний, якщо є уміння, так?
Так.
Вже, як кажуть, рука набита, усе досить-досить швидко. Тому що дитина сидіти довго, мабуть, не буде.
Не посидючі. Старші дітки ще трошки висидять, а як менше, то їх треба дуже швидко. Пару штрихів. Дівчатка люблять блискітки.
Бачу, що Глафіра перетворилась уже на казкову принцесу. Гарний яскравий весняний малюнок.
Так, до речі, вітаю всіх жінок з восьмим березня. Бажаю вам всім здоров'я, жіночого щастя.
До речі, друзі, я нагадую, що ми в прямому ефірі, тож ви можете телефонувати, приєднатися до нашої розмови. У нас у студії майстриня з фейс-арту Maria Goruna. І, пані Марія, я хотів би вас запитати, а де актуальним може бути ось фейс-арт, на яких заходах?
Частіше за все замовляють на день народження або в садочки, якщо якісь в них свята проводять, чи то новорічні свята, чи то взагалі щось. Навіть на весілля, якщо е, молодята знають, що в них є гості і серед них з, діт- з дітками маленькими, їх потрібно якось розважити, також замовляють майстра. До речі, е, на тематичні вечірки, на корпоративи е, дорослі теж замовляють, як хочуть собі додати фарб
А це не шкідливо для е, шкіри?
Ні, я ще раз повторю, що це фарби є гіпералергенними. Вони спеціально розроблені.
Гіпоалергенні фарби зроблені на основі косметичних засобів.
Так, гіпер. Так, косметологами.
Все ж таки, чи потрібно проводити якийсь тест на шкірі? Я знаю, що навіть перед застосуванням фарби для волосся, косметичних засобів, дерматологи рекомендують робити алергопробу.
Ну, хто, якщо мам... Так, вони рекомендують на руку. Якщо мама знає, що в неї дитина дуже чутлива. Ну, в принципі, в мене, я маю досвід більше двох тисяч дітей. Я скажу, що в мене ні одного випадка не було такого, щоб хтось пожалівся.
Що була алергія, так?
Так. Е, ну, але я скажу чесно, що батьки мало цікавляться цим. Тому я раджу. Я знаю, що є майстри, які працюють і гуашевими фарбами, і мене дивує те, що батьки не переживають за здоров'я своїх дітей, тому що не спеціальними фарбами малювати дітей не можна, воно може викликати токсичні реакції. Потім лікування дорожче буде, якщо вони будуть економити на цьому.
Тобто, якщо ви замовляєте майстра з фейс-арту на дитяче свято, завжди дізнавайтесь, якими фарбами працює художник, тому що можете наразити на небезпеку своїх малят.
Так. Та, до мене підходили люди, питали, якими ви працюєте, тому що ми десь там на морі малювались, і от і все, наша моделька готова.
Глафіра, зараз попросимо показати, яка стала, стала красунею справжньою, справжньою весняною принцесою.
Ти заснула?
Просто чудово. Тобі подобається, Глафіра?
Да.
Дуже гарно. А зараз Вітя в нас перевтілиться в тигрика.
Так, зараз буде у нас такий грайливий.
Ми поглянемо зараз на екрани. Невеличкий ролик у нас є про фейс-арт. Прошу.
Ми продовжуємо спостерігати за процесом створення красивих картин на обличчях діток. Це м, мистецтво називається фейс-арт. Сьогодні у нас в гостях майстер фейс-арту Марія Горуна. Хочу вас поцікавитись, як у вас виникло таке хобі, чи, чи це вже переросло із хобі у ваше життєве заняття?
Ну, для мене це все ж таки хобі, тому що в мене основна спеціальність теж пов'язана з мистецтвом, це архітектура. Я ще є студенткою. Але е, я прийшла до цього тоді, коли пішла в декрет. Після бакалавра я закінчила, і в мене самої двоє дітей. І мене, молоду маму, це дуже зацікавило, так.
Зацікавило.
Я почала цим займатися.
Ви першими вашими моделями були ваші діти, ні?
Так.
Так.
Діти мої, діти друзів. Ну, так, влітку виходила в місто, пробувала.
Тепер ви маєте вже такий цілий каталог, це все ваші роботи, та, наскільки я розумію?
Ні, каталог – це ще мій саме перший, який я роздрукувала з інтернету, але практично всі роботи я можу відтворити, так як я художник.
Ні.
Ну, не самоучка, я маю і художню освіту, і все ж архітектори, вони теж художники.
Бувало таке, що е, якийсь дискомфорт у діток, чи вони боялись того, що потім на їхньому обличчі тигрик, чи лев, чи будь-хто.
Ну, є дітки, як правило, це малесенькі дітки, тому я відразу батьків попереджаю, що не заставляйте дитину. Ну, якщо вона не хоче, та, то ваше бажання, ви самі не намалюєтесь.
Якщо вона не хоче, так?
От. Коли батьки малюються, вона дивиться і теж. Але в більшості, якщо маленькі, вони просто ще не усвідомлюють, що це таке. Навіщо їх заставляти?
Старші дівчатка хочуть мати на обличчі щось схоже на макіяж?
Так, ну, як правило, десь до, до чотирнадцяти років, до п'ятнадцяти малюються. Їм то цікаво. Але я кажу, у мене було одне замовлення стоматологів було. На корпоратив я приходила, розмальовувала всіх тигриками, <laughs> зайчиками. Так люди веселились, так.
Новорічний, так? Був, мабуть, корпоратив.
Ось у нас вийшов такий тигрик. Вітя покаже.
Надзвичайно красиво, на диво дуже швидко. Дуже швидко. Я думаю, що дівчата на макіяж витрачають зранку більше часу, ніж Марія витратила на те, щоб перетворити Вітю сьогодні у тигрика, а Глафіру у казкову принцесу весну. Дякуємо вам, чудові малята, чудове мистецтво. Сьогодні кожен із батьків може подарувати такий подарунок своїм діткам, так?
Так, сьогодні в Порт-Сіті свято, приходьте на другий поверх, ми там будемо малювати діток.
Е,
Дякуємо. Дякуємо, Марія.
І вам дякую.
Слово передаю Михайлові.
дякуємо.
У нас дитяче свято продовжується в ефірі.
Так. <laughs> Спасибі, Ларисо, е, за таку підводку. Ось таку красу ми створили. Ну, сподіваюся, що нашим глядачам урок стане в нагоді. Е, Дякуємо, пані Марія, вам за майстер-клас. Е, А наш ефір е, триває. І е, ми хотіли би е, зараз продовжити наш ефір музичною паузою, після якої повернемося. Не перемикайте.